Так, там у нас чотирнадцять. Думав, приїду на класичну сою, подивлюсь на свою цю біду, бур'ян, як я називаю. Ну тут понятно, тут попід цим поганенько, походу. Попід деревами, самі знаєте, корінці повитягували. Зараз пройдемося, подивимося вдалітку, як подивитись, то один сплошний бур'ян, коротше, а не соя. Але я скажу, що ну це тут, де ми трошечки неякісної хімії внесли. Але зараз зайду туди далі в поле, побачите тут. В принципі, ще не так все погано, як там, як казалось з самого початку. Хотів я десикувати це поле, може і треба було десикувати це поле, але... Але, коротше, ну, от бачите, відходимо від корінців. В принципі, соя мені так по бубінці так наклала хорошо. Чим далі заходимо від дерев, від цих корінчиків, тим краща соя. Ну, звісно, не той рік. Той рік ви самі бачили, яка в мене тут була класика. Бо це класично по класичній сої. Трошки є бур'ян, причину знаєте самі. Чого тут такий бур'янчик. Ну, коротше, бобів наклала хорошо. На зубчик пробую. Ну, в принципі, можна молотити, вона така крупненька, гарна. Ну, тут суху взяв, ось довирвав. Коротше, вона достигла в один день, якби вся. Подивимося. Може, приїдемо завтра, класику цю бабахнемо. Завеземо її, складіруємо. І, а ну тут попробую. Що тут? Ну, як для класичної сої, вона завжди така, якщо на зубчик брати, то вона м'яка. Чи вона теж дійшла суха, нижній бобик вириваємо, що зараз тут попробуємо. Да. Хазяїни. На ці зуби взагалі можна зламати знизу. Коротше, можна пробувати чвакати класику завтра. Завести її. Мабуть, я й приїду. Тут раніше вона на тиждень була посіяна. Недогончиків на ній нема. Навіть якщо вона там вдарить влагу п'ятнадцять, завтра можна, в принципі, не переживати. Просто далеко їхати комбайном. Кататися, бляха-муха. Палка в двох концах. І чим далі відходжу від цих дерев, ви поняли, тим більше соя. Тут вона мені вже взагалі аж в пуп.
Бачите, в пуп. Ну і набагато краще. Ну, будемо боротися з бур'яном. То буде тяжко комбайну трошечки, буде трошечки гавкати. Але лючки в нас стоять. Тож, ну, якщо тако подивитись, то ліс, да? Бур'яну ліс. А якщо тако дивитись, ну там, там лобода. Там, там. Хоча я привик, що це поле має бути чисте. Оце фермерське поле. Ну, такі приятно наложила культурну бобів. Подивимося. Я думав, що вона тут і по три не всипе. Але тако дивлюсь, коли вже бур'янчик, ну осінь прийшла і бур'янчик підчахає, то чесно вам скажу, що починаєш приємно дивуватися. Ну, зберу я свої, по своїх три тони тут, як я називаю. Але можна було більше. Можна було більше. Так що привіт передаю там чоловіку, який мене дивиться. Дякую за хімію. Але нічого, твоєї вини там нема. Тобі сказали продавати. Ти і продав. Візьмемо ще ось до якогось екземплярчика самого нижнього бобика, бо це треба завжди влагу дивитися на нижньому бобові. Верхній буде сухіший. Є де-не-де попадається такі от. Ну, це не глобально, нічого страшного нема. Коротше, суха. Може завтра зробимо марш-бросок, бо там десь це мені треба аж там звідти, там де комбайн стоїть. І по кругу, бо тут там долини, ставки, треба обіжати по кругу, сіганути сюди. Коротше, буде видно. Буде видно. Буде видно. Завтра рішимо. Кажуть, утро вечора мудренее, знаєш, як прислів'я не, не гарне, не на цій мові. <laughs> Але нічого. Такий от, такий от фончик. Це поле вже десь років десять під ноутілом. Ми його тільки пошкрябали цього року. Якийсь, блядь, вже заростає, як на криші. Мох. Мохом покрилось. Мохом. На той рік ми тут більш всього засіємо кукурузку. Тоже попробуємо під ноутілом зробити кукурузку. А ще може пройдемося туди далі. Получиться, може, таке довге відео, але хочете дивіться. І тільки підходиш до цих грьобаних тополь. Ну, хоча тут, якщо чесно, взагалі нічого не за останні роки хоч якийсь там урожайчик сої. В два рази чи то в три рази менше соя. І це так по довжині поля. Треба заганяти сюди глибоко рихлителя і рвати корінці. Тут ще краще соя. Тут не можу поняти, що таке.
Ну, якийсь лобода. Ну тут краще соя ще. Нічого ще страшного нема. В загальному, в принципі, можна терпіти. Так. А, дивіться, в чому прикол. Отут була в мене ГМОшна того року соя, і соя по росту менша. А зараз заходимо, де класика по класіки. Класика по класіки. І там вообще сразу замічається, да? Ну, капець. <laughs> Ще більша соя. Зараз йдемо туди далі. От е, клянешся, не будеш її сіяти. І от в кінці, от знаєте, треба казати результат. Давай результат подивимось. Так вона і в бур'яні була. Тут не було сплошного. І заходиш, походу, в кінці вже, коли от зараз до молодьби. І починає вона тобі око радувати. Тут навіть мені запуп екземпляри. І так от. Всипано бобами. Ну, була б така вся соя і не було бур'яну, можна було б сказати, що тут, ну так, по чотири до п'яти з гектара можна було брати. Навіть в цей рік. Що тут там дощі, не дощі, гради, не гради. Якось щось буде. Можна було б тако, а, але тако дивишся, да? <laughs> Бур'ян, блядь, сплошний бур'ян. Тут, тут. Нічого. Ну, хорошо, що я її не десикував, кажу сразу. Що це я рахую викинуті гроші. Бо там поодиночна така лобода, вона б засохла. Ну що, вона все одно дозріла. Насіння на ній є, насіється на пару років. От ми боролися за верхні бобики. Пам'ятаєте, коли я казав, кропив в попередніх відео? Ну, приємно, коли в тебе тут не три боба, а така грона висить. От на це треба викидувати гроші. Заїжджати і вовремя давати їй поїсти. Звісно, є тут сосенка, будемо трошечки підгавкувати. Треба провести тут вапнування на цьому полі. Ну, що є, то є. Що такі от справи. Що переживаю, може це її раніше забрати, бо не знаю, як класика стоїть до висипання. Ну, не повинна висипатися, але. Але хто його знає, яка там погода. Не дуже вона там радує, в принципі, тепла вже не буде, але така справа. Ну, такі оце хазяйське поле, як я називаю. Вибачайте, я не хотів, щоб так вийшло з таким бур'яном соя. Ну, що маємо, то маємо. Просто так склались обставини в деякої фірми непонятної. Хотіла, мабуть, грошей більше заробити, але таких вещей робити не треба. Так що такі от справи. Це моя класична соя.
Будемо її на той рік сіяти більше і більше. Вже третій рік, вона хоч і погано сходить, і не дуже там така, що йо-майо спочатку, але коли ми потім приїжджаємо і дивимося, фактично, коли починаємо молотити, вона завжди радує тебе врожайністю, показує хороші показнички. В принципі, дорожче коштує при здачі, самі знаєте, класична соя дорожче. По-друге, завжди радує тебе білком. Нема цих приключень, як в ГМОшної сої. Ну, є приключення боротьба з бур'янами. Тобі ж просто для себе я зрозумів, що на класичній сої краще трошечки потратитись і спрацювати оригінальними гербіцидами, кламазонами, щоб типу поборотися з цим іменно з бур'янчиком. А далі вона зробить свою роботу і нічого тут переживати не треба. Так що такі діла. Нічого, радує. Було гірше. Кажу вам чесно, було гірше. Тож тиждень назад, коли я заїжджав, то мені взагалі це поле не подобалось. Я думав його загнати, десикувати, але там потім мені стало зле. Я трошки злежав. І ці поодинокі отакі полоски бур'яну. Ну, помучусь трошки комбайном. Старічок ковтне. Прожує, медленніше піде, прожує та все. І не дуже вона там грязна і в бункер буде сипатися. Бо я думав, боже, бляха-муха насипеться. Це я лободи в бункер. Але щиточки на колосовому і на зерновому, коротше, зроблять свою роботу. Ну, лючки ці, що ми не сплошні поставили, а зробили з решет того року. Це десь там в інтернеті надивився, в принципі, мені подобається. В бункер не летить земля, не летить пилюка і чиста соя. Таке відчуття, що її хтось після зава випустив. Ну, понятно, де-не-де будуть бобики, якщо там є недогончики. Але за бобики не знімають сильно на елеваторах. А от за всякі лободи і всякі насіння бур'янів знімають. Там десь на горбочку бачу, так здалека, то взагалі такий бур'ян, не пойму чого. Всегда горбок мене той радував врожайністю. А цього року бачу здалека. Ну, це може здалека так кажеться, що воно погано. Чи буде видно? Буде видно, бо позвонивши колега, Зараз його, він трошечки десь в лікарню попав, бачу. Лежить в лікарні, але дружина його позвонила. Андрій, допоможи зібрати сою. Не можу відказати, бо завжди мене слухали і допомагали. Якщо у нас буде субота, як завжди, хороший день, щоб молотити, то прийдеться комусь молотити. Ну нічого, я кажу, добро, воно потім, походу, цей, повертається. Зробиш людям добро і тебе добром відблагодарить. Може, і погодка буде краща, потім дасть мені ще тих пару днів, щоб ми зібрали. Зараз саме основна буде дилема — це фури, машини і куди її возити. Тому що для того, щоб навіть підписати контракт з якимось там, грубо говоря, нормальною компанією, яка дає нормальні гроші, або переробником, потрібно знати кількість партії. У нас тут три-чотири гектара на цій ділянці, три-чотири. Ну там ліс трошки заліз, може тридцять два іменно ця діляночка. Хай по три тони, це вже буде, грубо говоря, тих сто тонн. Тут. Ну, буде більше. Ну, сто тонн мені теж вистачає з цього поля. Так що тут взагалі, бачите, який бур'ян. Ну тут причина. Розворот, штанги, воно дерева. Я піднімав, ну і в мене в колеги ось до кукуруза, бля. І Хармоні міг би зробити для красоту для цієї кукурузи, і за чого прийшлось виростити собі ось до такий. Ну це з краю, там далі нема. Таку от ботаніку. Легенько прийдеться погавкати. Ну нічого, прогавкаємо легенько той. Бо там внутрі є соя. Бо із-за от, от такого невеличкого там кусочка, там десь може сотих дві, гнати оприскувача, кропити нема смисла. Так що такі діла. Працюємо. Важко одно, воно нічого. Саша щось нам допомагає, але Саша, знаєте, який помощник. Так я кажу, пів Саші, а не Саша, пів Саші. Але все одно десь якусь грязну роботу вже допомагає зробити. Так що їдемо сьогодні, відпочиваємо. Мабуть, не будемо, походу, ганятись оце соляркою, то що там портиться. Ми, мабуть, там в тій стороні, де кілометрів десь п'ятнадцять, де комбайн стоїть. Заберемо, походу, ГМОшну сою. Бо на другий день, це завтра, п'ятниця, в суботу. Тому колеги треба допомогти і ще одному. І якраз, в принципі, колеги там десь поле, звідси ми приїдемо, десь буде кілометр чотири. То, мабуть, ми і сюди і приженемо комбайна.
Заберемо цю, потім назад поїдемо туди. І там, в принципі, достигне, вже не буде стільки недогонів, бо тут недогонів то нема. Тут може бути трошечки влага один-два відсотки, але не буде недогонів. І, в принципі, можна на елеватор завести, в баночку запакувати оце все количество і запломбірувати. Баночки, кажеться, вісімдесят і сто двадцять тонн. На елеваторі в отдельну баночку закинути і не переживати, що її десь там напутають і все остальне. Вона по-любому вдарить. Знаєте, зараз прикол. Вона по-любому вдарить, що вона десь там нанюхає цим тестером, що трошечки є ГМО. І будуть казати, що все, ми її в тебе не приймаємо. Це якщо там десь вести на переробника, де класичну сою приймають. А потім проходить місяць-два і все нормально. Вона якогось чорта стає сразу без всяких проблем. Ну, типа, класичною. І вже не нанюхають те ГМО, той тестер. Я сам розумію, бо йде поток машин. У них там тестер, якщо щось десь показав, вони не хочуть морочитися, перевіряти все остальне. А потім, в принципі, вже більш тщательно роблять аналізи і ніяких проблем нема. Ладно, всім лайки і підписки. У нас просто вчора був дощ. Такий, знаєте, ото насрав, як я називаю. Якщо б того дощу не було, то було б все хорошо. А так, в принципі, е- ну, насрав і, коротше, ми стали. Хоча колеги вон молотять, бачите. Холдинг збоку сою почав молотити. Ладно, лаєчки, підписочки, всім пока.